Як побудувати ніжні, пристрасні, добрі, чудові, класні, а найголовніше здорові стосунки в парі? Про це будемо говорити в цьому відео. Я Марина Романенко, а ви на моєму каналі Romanenko Be Happy UA. Я могла б розпочати свій гайд про стосунки зі слів про велике кохання, про те, що пара має любити одне одного, кохати до нестями, і це буде запорукою того, що все у них буде добре. Але ні. Такі, знаєте, ні. Одного кохання недостатньо. Абсолютно. Подивіться навколо, а майже всі, хто беруть шлюб, кохають одне одного. І що? Як довго вони живуть, наскільки вони щасливі? І, як правило, ви побачите, що кохання замало для того, щоб побудувати стосунки класні, ті, в яких ми почуваємося впевнено, ті, в яких хочеться бути, ті, в яких ми розквітаємо. Цього замало. Більш того, статистика вперто нам говорить, що з усіх пар, які цього року на планеті Земля візьмуть шлюб, через 10 років в шлюбі залишиться тільки 50%. І навіть ці 50% умовно можна розподілити на три категорії. Перша категорія – це люди, які призвичаїлися жити разом. Що вони роблять разом, невідомо. Любові немає, а сексу вже давно немає, або такий рідкий і нудний, що просто думаєш, боже, хоч би забув хтось про нього там і не згадував оце. А є діти, є якийсь побут, є якась звичка, на дві зарплатні жити, звісно, простіше, ніж на одну, страх піти, і люди якось призвичаїлися разом жити. Такі, знаєте, навіть не друзі, такі сусіди по життю. Податки, правда, сплачують теж раз. Так простіше. Друга категорія – це люди, які постійно в таких гойдалках. То дуже добре, то дуже погано, то дуже добре, то дуже погано. І ніяк не втримують баланс по життю. І не розходяться, тому що буває ж дуже добре. Так, але і зле буває. Так, але ж добре буває. Розхитують свій човен від одної крайності, там дуже добре, до дуже погано. І це складно так жити. А роками, коли в тебе є діти, ще й складніше так жити, бо човен гойдається ще більше. Діти не покращують життя, вони ускладнюють його. Тому що завжди є різні думки з приводу, як виховувати, якісь матеріальні витрати мають бути більшими, ніж були до того. Коротше кажучи, це як про валізу, ви точно про це чули. Без ручки валізу складно нести, викинути шкода. І ось такі стосунки об'єднують багатьох людей на планеті Земля. І з цих 50%, які все ще будуть в шлюбі через 10 років подружнього життя, приблизно 10, майже 15% будуть тими, хто живе щасливо. Давайте розбиратися, а що зробило щасливими їхні стосунки? Що вони такого роблять, що вони щасливі? І я вам можу сказати, що є 5 компонентів. Хоча б один, якщо відсутній, ви не будете щасливими в цих стосунках. Детальніше давайте розглянемо ці компоненти. Перший компонент – це готовність приймати свого партнера таким, який він є, і не перероблювати його. І ви мені можете сказати, Маріно, це знають всі. Так, це знають всі, але вперто роблять інакше. Я надзвичайно багато разів чула від жінок наступне. У мене класний чоловік.
Він і добре заробляє, і до дітей чудово ставиться, він прекрасний батько, одне але. Але п'є ввечері там кухоль пива, часто зустрічається з друзями і смалить. І я йому кажу, не пий. І він інколи навіть тримається тиждень і знову продовжує пити. Ну от як з ним жити? Мене дратує це страшенно. Я чула інші історії, коли «А чого ти не фарбувалася? Ти що, кудись зібралася? Ти і так гарна». Але ж коли ви почали зустрічатися, цього чоловіка, запитую, ваша дружина фарбувалася? Так. А чому тепер вона не має фарбуватися? Ну так вона ж вже вийшла заміж, навіщо їй фарбуватися? Що вона ж такі думки там має якісь ліві, да? Да ні, немає вона думок, просто вона до вас фарбувалася і зараз фарбується. Тобто її життя чому має погіршуватися, якщо вона заміжня тепер? І ми всі чудово розуміємо, що перероблювати когось – це погано. Я хочу посилити це враження, що це погано. Це зверхньо і це прояв крайньої неповаги до людини, яка поруч з тобою. Ну тому що, слухайте, коли ми приходимо влаштовуватись кудись на роботу, є якась корпоративна культура цієї компанії. І там, наприклад, говорять, помада має бути червона, нігті мають бути звичайного кольору і ні в якому разі ніякого іншого, наприклад. А спідниця має бути не 4 пальці вище колін максимум, а краще до середини коліна. І туфлі завжди з закритим носком. Так? Ми розуміємо, що окей, тут такі правила, і ми або обираємо працювати в цій компанії, дрес-код тут такий, або не обираємо працювати. Тому що ми влаштовуємося до когось, де вже існує якась культура. Коли ми беремося і одружуємося, ми два рівних партнери. Ми повнолітні, у нас є якийсь досвід за плечима, свій спосіб життя, і коли один хтось в парі починає перероблювати іншого, з якого дива хочеться запитати, на яких підставах, чому ви вирішили, чи ви можете це робити? І це одні крайнощі, коли ми не готові сприймати партнера як рівного собі і намагаємося постійно переробити. А інші крайнощі – це, знаєте, такі рятівники по життю, супермени і матері Терези. Вони бачать купу недоліків в своєму партнері, наприклад, залежність, алкогольну, тютюнову, або наркотичну, або ігрову залежність. І все рівно думають, ні, я візьму цю людину, я і моє кохання його врятує, і у нас все буде добре. І стільки понівечених життів, насправді, і доль, ось така позиція рятівника по життю зробила, що страшно й сказати. А хочеться тільки плакати, коли думаєш, скільки років людина витратила, рятуючи когось, могла б щасливо жити собі нормально. І інша людина теж по-своєму могла б щасливо жити. Ні. Скандали, чвари, вмовляння, образи, претензії, знову, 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 знову. Тому що люди, звісно, можуть змінюватися, але тоді, коли хочуть, а не заради когось. Навіть якщо ви надзвичайно любите свого партнера і хочете йому добра, Ви не можете заставляти його змінюватися або її, тому що тоді ви насправді не поважаєте свого партнера, не любите. Ви любите тільки своє досягнення, мрії і образ в своїй голові, а до реального життя це не має жодного відношення. Тож, готовність приймати партнера таким, яким він чи вона є по життю, це один з головних компонентів того, що ваші стосунки зможуть утриматися принаймні і далі розвиватися. Бо якщо цього немає, жодна любов, жодне кохання не врятує вас від того, щоб ваші стосунки зіпсувалися спочатку, а потім, можливо, розвалилися. Другий компонент – повага одне до одного. Ну, знову мені скажете, Маріна, ви говорите банальні базові речі. Так, я говорю банальні базові речі, але без цього неможливо створити класний шлюб. Коли опитували пари, які разом прожили більше 50-70 років, і запитували, як вам вдалося це зробити, вони кажуть, навчилися поважати одне одного. А що таке поважати одне одного? Тут можна довго, чесно кажучи, розмовляти на цю тему, але є основні моменти. Вони кажуть, слухайте, ми в якийсь момент зрозуміли, що ми різні люди, що ми виховувалися в різних сім'ях. Так, у нас є якісь цілі, які схожі, і ми прагнемо до них, але ми різні люди. Тому інколи робимо це в різний спосіб. Ми не завжди любимо одне й те саме. Іноді буває, що просто протилежні якісь речі в нас є, але це не заважає кохати іншу людину, це не заважає з нею жити. Одне усвідомлення того, що ми різні, дає нам силу і натхнення скласти рівняння наших стосунків правильно. Що я маю на увазі? Пригадайте школу, якщо ви там з математикою не особливо товаришували, давайте пригадаємо арифметику, там перші початкові класи. І нам говорять, вирішіть задачку, тільки методом складання рівнянь. Окей, нам потрібно врахувати усі невідомі. І так це скомпонувати, щоб було правильне рівняння. І тоді воно вирішується, і задачку теж можна вирішити. Якщо стосунки в парі розглядати саме як вирішити задачку, а вона така, а як побудувати класні стосунки, тоді обов'язково потрібно врахувати всі компоненти в це рівняння, про те, що ми різні, що в нас різні погляди, наприклад, там на їжу, на те, хто скільки спить, у котрій лягає і у котрій встає, на те, хто що любить в цьому житті. І коли ми це все враховуємо, ми не вважаємо це за помилку іншої людини. Ми вважаємо це, ну окей, такі правила цієї гри, такі правила цього рівняння, такі тут компоненти. Ну і нормально вирішимо її. Тож повага – це в першу чергу визнання, що ми різні. Так, ми любимо одне одне. Так, ми кохаємо одне одного. Так, ми хочемо жити разом. Так, ми готові не наступати на міни, які відрізняються від моїх. Ну, тобто для кожного з партнерів інша людина невідома. Там таке мінне поле, там мінне поле тут. І коли ми нариваємось на те, на що ми не готові нарватися, і ще й не готові прийняти, що таке може бути, Нам хочеться одразу сказати, ти не правий або ти не права, так робити, а ні, не можна. А якщо ми готові, тоді ми такі ставимо тут прапорець. Угу, я про це знаю. Я обійду цей гострий кут в наших стосунках. Я не буду намагатися тебе перероблювати. Я тебе поважаю. Йдемо далі. Третій спосіб прояв насильства в сім'ї – це емоційне насильство, коли говорять, да ти ніхто, звати тебе ніяк, ти нікому не потрібна, окрім мене, і то я так просто жалію тебе і тому живу з тобою. Ти ніяка. І нікому ти не потрібна, сама, а ще й з дітьми, Боже, сиди ото вже і мовчи, іди, вечерю мені зараз принеси там. Жінка така, похиливши голову, йде це все робить і починає вірити в те, що отака її доля, і що вона справді ні на що не здатна. А ще буває, криють матом, і життя перетворюється на суцільний жах. Це неправильно. В стосунках такого не має бути. В стосунках має бути повага. В стосунках має бути цікаво одне з одним. В стосунках має бути безпечно. Так, щоб можна було розслабитися. Подумайте, тут є що проаналізувати. Ну і наостанок, гумор і сміх. В подружжі, довгому, класному подружжі, неможливо без гумору. Ну слухайте, ви точно бували в таких ситуаціях, коли щось там мало вже статися, так вже накипіло, от-от і мало зірватися, і мав би статися величезний конфлікт, але хтось вдало пожартував, і все. Все розсипалося, як, знаєте, замок з піска, який добре висохнув, а просто його розвіяло вітром тільки так швидко. Немає вже жодного конфлікту, вже всім легко, смішно, радісно на душі. Якось, як це працює? От так це і працює. Гумор найкраще працює з стресами, зі страхами. І в подружжі, якщо ви дійсно зібралися жити довго, щасливо, буває і горе, і радість, і бідність, і багатство, і хвороби бувають, і хороше здоров'я. Буває по-різному. Пройти це життя класно можна тоді, коли ви вмієте жартувати, підтримуючи одне одного. Подружжя, які змогли прожити багато-багато років, всі сміються. Всі. Я колись брала інтерв'ю в дуже відомої пари артистів в Україні, і це було щось неймовірне. Вони жартували на майданчику, вони жартують по життю, і в це віриш. Я дивилася на них і думала, блін, ми з чоловіком так живемо, жартуємо постійно. Навіть в якихось гострих ситуаціях хтось з нас влучно пожартував, все, немає гострих ситуацій. Чоловік в цій парі мені каже: Маріно, ви уявляєте, коли вона добре поставленим акторським голосом криє мене матом. <laughs> І він так це говорить, з одного боку, це викликає захват у нього, і він це відчувається. З іншого, він такий, уявляє всю абсурдність цієї ситуації, і це так красиво, і ще й по-акторськи поставлено. Коротше, всі щасливі пари багато сміються разом і поокремо. <laughs> І наодинці, ось так я б хотіла сказати, вони теж вміють сміятися.
Жарт допомагає нам розслабитися, жарт показує абсурдні ситуації. Це надзвичайно важливо навчитися робити. Якщо ви не вмієте, якщо вам не смішно, це говорить просто про те, що ви занадто скуті. Людина, яка скута, буде вимагати від інших людей бути скутими. Це не додає класу стосункам, це їх погіршує. Тож, не потрібно бути стендап-коміком. Потрібно просто навчитися розслаблятися через сміх. Інколи ми з чоловіком там спілкуємося, він каже: блін, хто тобі це сказав? Я така: зато красиво. <laughs> І він такий: Маріна, то-то так. Я кажу: зато красиво. <laughs> І ми починаємо сміятися, тому що це така заїжджена трохи фраза, але в нашому випадку вона працює. Або багато разів ми дивилися з дітьми мультик Балто, а там два такі лосі ведуть діалог, хочуть вперто дізнатися, хто з них лось-лось такий. І один іншому каже: ей, ти! А другий відповідає: це ти зі мною розмовляєш? І перший такий: а ти що тут ще якогось лося бачиш? І другий: це ти зі мною розмовляєш? І перший такий подивився навкруги: подивися, ти ще тут хоч якогось лося бачиш? І другий знову: це ти зі мною розмовляєш? Ми, оскільки дивилися цей мультик так багато разів зі своїми дітьми, ми цю фразу просто взяли собі на озброєння в сім'ї. І дуже часто, коли є якась претензія у мене до мого чоловіка або у нього до мене, він мені там щось таке каже, типу, зроби це. <laughs> Я не збиралася це робити. Я така: це ти зі мною розмовляєш? І ми починаємо просто сміятися. Тому що розуміємо, що та претензія існує тільки в нас в голові. І якщо тобі щось не подобається, встань, піди зроби. І він мені так може відповісти, я йому так можу відповісти. І ми усвідомлюємо абсурдність цієї ситуації. Це не анекдот, тут немає нічого смішного, але це абсурдно. Тому що наші стосунки набагато міцніші, глибші, ніж оця якась миттєва буря, яка утворилась тут і зараз, за хвилину її взагалі не буде. І що ми ладні ото побити одне одного, ну, умовно кажучи, тільки тому, що якась претензія виникла у голові. Та блін, що то я? <laughs> Ні, звісно. І це дозволяє такі фразочки, там, якісь з анекдотів, або з фільмів, або з фільмів, просто дозволяють усвідомити абсурдність ситуації, а коли ти її усвідомлюєш, то просто конфлікту як і не було. Тож, навчіться сміятися, навчіться весело проводити час наодинці і разом. І з вашими стосунками все буде добре. Я розповіла вам про 5 компонентів, окрім любові, які є найважливішими чинниками в тому, щоб побудувати класні, круті стосунки, в яких є кохання, в яких є повага, взаєморозуміння, підтримка, сміх і злагода на багато-багато років. Пишіть в коментарях, які з цих компонентів у вас є, над якими ви працюєте, про які з компонентів ви усвідомили або вас заставило усвідомити життя, що таки так, це має бути, повага має бути, перероблювати когось не потрібно. Або що не потрібно розчинятися в іншій людині. Описуйте свої історії, давайте поспілкуємося більше ще в коментарях. До зустрічі і будьте щасливими в стосунках!